Знаєте, як це буває? Щойно дізнаєшся про якусь рідкісну модель авто і раптом починаєш помічати її буквально на кожному кроці. От саме такого ефекту ми прагнемо досягти сьогодні, але з темою токсичного лідерства. Наша мета – навчитися бачити його так само чітко, щоб розуміти, звідки воно береться і, що найважливіше, як йому протидіяти. Гаразд, давайте зануримось у це. Ось ця цитата з доповіді полковниці армії С Ш А Дініз Вільямс, ну вона просто влучає в самісіньке яблучко. Це ж не просто про поганий день у начальника. Ні, це про всепроникну атмосферу, яка буквально отруює повітря в компанії. І сьогодні ми з'ясуємо, що ж створює цю саму токсичну хмару. Отже, ось вам і формальне визначення. І тут треба звернути увагу на два ключові моменти. Серйозна і тривала шкода. Саме ці слова перетворюють звичайний поганий менеджмент на справжню токсичність. Розумієте, йдеться не про випадкову помилку, а про систематичну руйнівну поведінку, яка день за днем випалює моральний дух, мотивацію і, зрештою, саму продуктивність. Але чому? Чому люди взагалі стають такими? Дуже часто це не якийсь свідомий злий намір. У корені такої поведінки, як правило, лежить глибока психологічна проблема. І пов'язана вона із незадоволеними базовими потребами. Давайте поглянемо, як це працює. Думаю, більшість із нас так чи інакше знайомі з пірамідою Маслоу. Ідея ж доволі проста. Щоб рухатися вгору до самореалізації, спочатку треба закрити нижчі рівні, відчути безпеку, приналежність до групи, повагу. І ось цей момент стає просто вирішальним, коли ми починаємо говорити про лідерство. І ось це, мабуть, найкраща ілюстрація головної різниці. По-справжньому ефективні лідери діють на верхніх рівнях піраміди. Вони впевнені в собі, їхні базові потреби задоволені, тому вся їхня енергія спрямована на спільну місію, на розвиток команди. А токсичні лідери, вони ніби застрягли на нижніх сходинках. Вони постійно відчувають загрозу своєму статусу, своїй безпеці, і тому вся їхня енергія йде не на команду, а на самозахист. Окей, з причиною розібралися. Тепер давайте перейдемо до симптомів. Важливо розуміти, що ці риси існують у певному спектрі від, скажімо так, простої некомпетентності, яка шкодить через незнання, до відверто руйнівної, свідомої поведінки. Почнемо з найлегшої, так би мовити, форми. На цьому рівні ми бачимо некомпетентність. Така людина може навіть і не мати якихось злих намірів, але її тотальна неспроможність виконувати свою роботу, її відмова брати на себе відповідальність за помилки – усе це створює хаос і просто тягне всю команду на дно.
А ось тут ми вже піднімаємося на наступний рівень. Коли в гру вступає роздуте его, спільна місія команди миттєво відходить на другий план. На авансцену виходить сам лідер. Усе навколо перетворюється на виставу одного актора, мета якої – задоволити його ненаситні амбіції. Усі перемоги стають його особистими тріумфами, а от провали, ну, провали – це завжди чиясь інша провина. І ось ми на вершині цього токсичного спектру. Тут же йдеться про активне бажання шкодити. Це вже не просто захист власного его. Такий лідер отримує справжнє задоволення від невдач інших. Він свідомо створює руйнівні ситуації і щиро вважає, що стоїть вище за будь-які правила чи закони. Звісно, ці риси рідко існують окремо, в чистому вигляді. Зазвичай вони змішуються, комбінуються і створюють такі собі впізнавані патерни поведінки. Назвімо їх архетипами. Давайте розглянемо найпоширеніші з них, щоб їх було легше помітити в реальному житті. О, це лідер, який бачить змови буквально за кожним рогом. Він створює атмосферу тотального страху, де будь-яка ініціатива – це злочин, а мовчання – єдиний спосіб вижити. Кожен новий проект, кожна ідея сприймається не як можливість для росту, а як потенційна загроза його авторитету. І в результаті вся організація просто завмирає, стає пасивною і нездатною до будь-якого розвитку. Цей тип лідера, по суті, займається тим, що методично підстригає будь-які паростки інновацій та ініціативи. Він настільки одержимий мікроменеджментом кожного кроку, що в команді просто не залишається кисню для творчості, для самостійних рішень, розвиток стає неможливим, бо нікому не дозволено ризикувати чи робити щось по-своєму. А цей лідер може бути неймовірно харизматичним і переконливим. У цьому його небезпека. Він вміє досягати результатів, але лише в короткостроковій перспективі. Якою ціною? Він ділить колектив на своїх і чужих, руйнує довіру, знищує співпрацю. І в довгостроковій перспективі залишає за собою просто випалене поле, де ніхто нікому не вірить. Ну а тут все просто і страшно. Для цього лідера головна мета – завдати болю. Його самоствердження відбувається виключно через приниження інших. Це, мабуть, найчистіша форма токсичності, де руйнування стає самоціллю, а вся організація перетворюється на поле бою за елементарне виживання. Так, ми розібрали симптоми, розпізнали типи, але просто діагностувати токсичність в інших – цього замало. Найважливіший крок, який ми можемо зробити, це самоаналіз і, звичайно ж, конкретні дії.
І це, власне, головне питання – як протистояти цій токсичній хмарі? І знаєте, рішення полягає не лише в тому, щоб усувати поганих лідерів. Справа в тому, щоб свідомо культивувати здорові лідерські якості, як у собі, так і в оточуючих. А ось і вона, та сама лідерська протиотрута. Подивіться на цей список. Кожен пункт – це прямий прицільний удар по тій токсичності, яку ми щойно обговорювали. Компетентність перемагає невігластво, відповідальність знищує бездіяльність, а скромність і служіння команді – це, мабуть, найпотужніша зброя проти руйнівного его. У цьому парадоксі насправді криється дуже глибока істина. Справжній лідер не потребує постійного самоствердження. Йому не треба щохвилини доводити свою владу. Найважливіше, що він має довести команді, це те, що йому не потрібно нічого доводити. Саме це і будує справжню довіру. І це, мабуть, найважливіше питання, з яким ми сьогодні залишимось. Погодьтеся, легко вказувати пальцем на токсичність навколо. Набагато складніше, але й у тисячу разів цінніше – це провести чесний самоаналіз. Адже справжнє лідерство починається не з управління іншими, воно починається з управління собою.